Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім життя та здоров'я. А зараз ми з вами будемо робити салат. Називається "Сніжок". Що це за салат? Це дуже смачний. І так почнемо з маринування цибулі. Нам потрібно дві цибульки. І ось так порізали кубиками, як ви бачите, на цей салат. Порізали, в отаку мисочку склали. І дві цибулини, середні дві цибулини. Тепер, як ми маринуємо? Ось ви бачите дрібка солі. Я її сюди висипаю. Ось так. Висипаю дрібку солі. Далі я висипаю сюди 1 столову ложку цукру. Отаку зверху навіть. І перемішую. Це маринування, як я сказала, цибулі. Далі я беру ось такий оцет яблучний і 50 грамів виливаю. І 50 грамів простої холодної водички, щоб вона холодна була. Можете брати з-під крана, можете брати вода, яка без газу, без газу. Нам тут газу не треба. Отак. І воно буде маринуватися собі десь з годинку. Годинку маринується. Потім ми з вами продовжимо робити цей салат. Все. І так, сонечки, пройшло 2 години, коли ми маринували з вами цибульку. Продовжуємо з вами готувати салат. Пригадуйте, який салат? Ось ми маємо цибульку і витягуємо її із маринування. Води нам тієї не треба. Прекрасно замаринувалася вона. І будемо зараз робити сніжок. Будемо робити сніжок. Отак. Так. І так, продовжуємо далі. Ми маємо з вами ось таку цибульку замариновану. Далі ми маємо з вами, пригадуєте, дві цибулини замаринували. Тепер ось так кубиками порізали оселедчик такий. Так, ось так ми кубиками розкидаємо. Розкидаємо по всьому. Один оселедець і достатньо.
Якщо ви взяли у магазині у лоточку такому, то достатньо його теж. І так повністю, щоб на всю тарілочку хватило. Хватило, прекрасно. Тепер ми з вами робимо таку сіточку із майонезу. Так розправили, щоб все було у нас гарно. І так робимо сіточку з майонеза. Багато нам майонезу не треба. Отак достатньо. Йдемо далі. Ми маємо з вами яблуко почищене одне. Отак, я зараз, мабуть, руками розкидаю. Отак. Таке воно трішки кисленьке. Ото там нам таке й треба. Так. Таке кисло-солодке яблучко, кисло-солодке. Покидали. Тут у мене ще, як ви бачите, із трьох яєць ми взяли з вами ще, як ви бачите, жовток. І так, далі жовток кидаємо. Так що нічого страшного, якщо воно разом там лежало, це прекрасно. Жовток отак весь. Трусим, трусим. Отак розправляємо. Відставляємо. Так, далі у нас знову йде майонез. Знову робимо сіточку. Так, достатньо. Тепер ми маємо з вами два плавлених сирки ось так на велику терку. Можете й на дрібну, якщо ви поклали його у холодильничок. І він у вас трішки такий підморожений, то взагалі прекрасно. У мене трішки був підморожений, а тепер ось ми бачимо з вами трішки постояв ось такий. Але буде прекрасно все рівно. Так, чудово буде, чудово. Так, так ми ще кидаємо. Так, так, все. Добренько. Тепер знову йде в нас майонез. Сіточка майонезу. Так, небагато. І тепер у нас іде білок. Тепер у нас іде білок.
Ось так. І ось така у нас виходить. Ось такий у нас вийшов салатик "Сніжок". Але зі такою шапочкою. <laughs> Тут я покидала зелень. Можна кріпчик, можна покидати цибульку. Так як цибульку ми використовували, то я кинула ще зеленої цибульки. Хто любить, той буде їсти з цибулькою. Хто ні, то буде їсти зсередини. І так, всього вам найкращого. Готуйте і будьте мені здорові. Прекрасний салатик. Їжте, хай він постоїть і настоїться обов'язково у холодному місці, і потім ви будете їсти через 5 годин прекрасний салат. До нової зустрічі! Готуйте і будьте здорові! До наступної зустрічі, до побачення! Миру, щастя і здоров'я!